Слово по вашій заяві про відвід слідчому судді.
Тобто порядок судового розгляду для вас не є обов'язковим. Е, Тобто, тоді я повертаюсь до того параграфа, на який ви посилаєтесь.
Ви перекручуєте. Ви перекручуєте.
Я не перекручую.
Перекручуєте.
Е, у нас є зацікавлені особи в криміналь...
Вам надано слово, скористайтесь своїм правом.
У нас є о- зацікавлені особи в кримінальній справі.
Так, є ще особа, якій заявлено відвод.
Прокурор викли... викликався? Прокурор.
Викликався.
Е, є інформація?
Є інформація, будь ласка, вам слово не по...
Надайте.
це не передбачено, щоб вам головуючий у справі щось надавав.
Як це не... по- Ха- Нехай секретар надасть мені інформацію про те, чому не повідомлено прокурора.
Це не передбачено. На даній стадії процесу суд, ви маєте право знайомитись з матеріалами справи, ви зможете цим скористатися. Будь ласка, слово по заяві.
Були якісь заяви від сторін у справі до початку судового засідання? Хто-небудь надавав які-небудь заяви? Суддя Молонова, прокурор по справі.
Це їх право, а не обов'язок. Це їх право, а не обов'язок. Заяви подаються судді, не вам.
Повідомте мене, чи були? Вони є матеріалами справи?
В матеріалах справи
Я... Вони обов'язкові мені до вручення. Якщо ви помиляєтесь, є.
ні, такого немає. С- я- Заяви, які адресовані суду, не є е, обов'язковим вам для вручення.
Повідомте мені, будь ласка, е, повід...
Я... Ви не можете ставити переді мною ніяких таких питань.
Повідомте, будь ласка, в порядку вісімдесят першої статті, як повідомлені учасники судового процесу саме кримінального провадження прокурор та суддя.
Я не зобов'язана вас повідомляти.
Чи надходили від них заяви? Повідомте, потім будемо далі розглядати.
Про це повідомляв секретар на початку судового засідання. Ви це прослухали. Будь ласка, вам суд надав слово по вашій заяві.
Якщо я це прослухав, з-, я це прослухав через те, що ви не включили пряму трансляцію.
Не через це ви це прослухали, не через це. Ви знаходитесь зараз в залі судового засідання.
Секретар, секретар, тоді в мене відвід і секретарю, і судді. В такому випадку, якщо суддя не хоче виконувати, е, норми процесуального права.
А, по даній категорії справи ви маєте право заявляти відвід судді?
Так.
Ви вважаєте, що маєте?
Так, я перший раз вам заявляю на підставі, е, сімдесят п'ятої, вісімдесят першої статті.
На підставі чого? Що саме?
Ви зараз порушуєте мої права, порушуючи порядок проведення судового засідання. Ви відмовляєтесь мені повідомити інформацію щодо участі учасників кримінального провадження, які заінтересовані в розгляді даної справи.
Ця інформація була повідомлена на початку судового засідання секретарем, як це передбачено ка пе ка. Для вирішення вашого клопотання про відвід судді, який розглядає відвід, суд видаляється до нарадчої кімнати.
Успіхів.